Фізкульт, привіт! Дев'ятий клас. Продовжимо з вами вивчати модуль волейбол. На цьому тижні вже доходимо до середини. Будемо опановувати третій шести видів. Це подача м'яча. Верхня подача, вона найскладніша. Якщо згадуєте, в минулих роках вивчення ми опановували з вами нижню подачу, бокову, це, це верхня подача. Спочатку, що нам треба зробити? Нам покласти треба лінію, якусь стрічку, ну, така умовна лінія, да, ліцева. Е, зробити стійку волейболіста. Основна стійка у нас, трішечки навшпиньки, коліна зігнуті. Ось, і плечики позаду. Я демонструю для шульги. Дзеркальний метод, я правша, демонструю для шульги. Нам треба взяти м'яч на праву руку і праву ногу поставити попереду, приблизно на самої лінії. Поставити ножку. Ось. Далі, коли ми будемо починати, нам треба буде присісти, присісти, підкидаємо, підкидаємо м'яч. І коли ми присідаємо, то ми вже руку поступово піднімаємо за головою, за потилицю. У нас зігнута в локті рука. Підкидаємо м'яч, розраховуємо траєкторію, що приблизно на висоті від пальців до локтя вище голови ми будемо здійснювати цю подачу. Подача у нас здійснюється спочатку на одній нозі, ми будемо робити на одній нозі, яка у вас попереду стояла. І пальці бажано, щоб у нас були разом, ну можна так трішечки, краще, щоб разом, напружені, у нас зап'ястка також. І долонь, рука торкається м'яча десь посередині, збоку, знизу. Якщо будете збоку торкатися, то м'яч полетить в сітку. Якщо знизу, то під дахову, і м'яч віддається очко супернику без, без розіграшу. Коли зробили ми удар, то ми робимо обов'язково крок вперед, вже можна заступати після удару. Якщо до удару, це ні, це вже також буде порушення правил. Після удару, після подачі робимо крок. Ручку ще таких захльостом, зап'ястка трішечки ми коли даємо, коли робимо подачу, робимо такий невеличкий захльост. Е, тільки не, не перебарщуйте, тому що е, не збільшуйте, тому що м'яч також може полетіти в сітку. Трішечки такий захльост. Ось, рука у нас ще приблизно пів секунди стається е, в такому положенні, водночас ногою опускається. Ось таким чином. Демонструю, як це зробити. Щоб налаштуватися, можна кілька разів поле, без різниці немає поле. Зробити ось такі налаштовуючі рухи, прийоми. Беремо м'яч, ножку вперед, присідаємо, підкидаємо на одній нозі, робимо удар. Вам треба буде дівчаткам на заліку зробити два, дві подачі, хлопчикам три. І щоб ці спроби були однаково технічно правильно. Давайте демонструю три рази з зупиночки. Присіли. М'ячик вперед, бачите, можна вперед, трішечки знизу, я так от роблю. Рука вже готується у мене. Підкидаємо м'яч і удар. Ще раз. Підкидаємо і подачка на одній нозі. Бачите, трішки вище я підняв, але я почекав правильну траєкторію, коли м'яч опуститься, і зробив подачу. І третій раз. Присіли, підкинули і на одній ножці робимо подачку. Все, дев'ятий клас, опануйте цей вид, якщо якісь у вас там інші умови. Спочатку звертайтеся, вирішимо всі різні ситуації. Все зробимо так, щоб ви технічно цей вид опанували. Дякую за увагу, гарних вам успіхів, будьте здорові!